Ось що вийшло. Вибрав такий варіант. Ну, мені показався більш оптимальний він. Звичайно, буде тут шинки будуть, все тут буде. Поки немає в мене матеріалу, знайду матеріал, тоді зроблю тут шинки такі понаварюю, як посилення буде. Або всередині, або тут. Тут зробив ось таким чином. Проварка в мене з обох боків, там і там проварив. Чуть-чуть зачистив, бо тому що тут з цієї сторони будуть, ще раз повторю, шинки такі, посилення буде. Я думаю, рвати не буде, якщо я шинками посилю. Може, де й порве, тільки ж не в цьому місці, не на шинки. Побварював скрізь, з двох сторін. Так, тепер по кардану у мене все чітко виходить, ідеально, взагалі класно. Невеличкий угол буде, все буде працювати. Добавив ширини, отут десь, по-моєму, 13 см добавив. Ну, щоб кардан удобно став. Тепер 100% стане кардан, бо якщо 13 убавить, буде маловато, бо я перед тим заміряв, у мене по центрах було 1,60 м. Тепер там зазор є, все скрізь є. Буду далі робити там над посиленням або вже щепленням займатися, ну, чимось буду займатися.